І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму відео. І це буде доволі таки зараз пізнє відео для мене. Буду торгувати 23:00 майже. Сьогодні поторгували супер, за день чистий прибуток 408 тисяч гривень. Це дуже добре, але я хочу добити до 50 тисяч гривень прибутку за сьогоднішній день. Для цього я записую це відео. Але це буде незвичайне відео, якраз я в ньому перевірю, скільки можливо заробити за 10 хвилин торгівлі. Тобто, я зараз вже скоро буду йти спати, хочу відпочивати, день був доволі таки насиченим, але під кінець поторгую. І якраз перевіримо, скільки вночі можна заробити за 10 хвилин. Цікаво, тому не буду дуже сильно затягувати це відео, натискаю старт і починаю торгувати. І так, яка взагалі у мене зараз буде стратегія торгівлі? Зараз багато активів вже OTC, так, тому що вже доволі таки пізній знову ж таки час, але додам активи, які ще не OTC і які можна буде розглянути. Це будуть індекси, деякі валютні пари. Ось, можна подивитися, що взагалі тут зараз є. LATAM я ще шукаю, хоча NSD USD може також зайти. Ось, буду дивитися взагалі, опиратись на Smart Money, так, і опиратись на теханаліз, тобто дивитися саме на ці показники, так скажемо. Давайте я відкрию ще на весь екран. Буду дивитись. Так, давайте спочатку буду визначати тренд, різні такі прості штуки теханалізу, і непогано, тільки на 60 тисяч буду заходити. Можна в цілому зайти зараз на 3 хвилини вниз. Чому зайшов? Тому що є тренд. Ось дотики до цього тренду, і після того, як ми підходимо, відбувається реакція вниз, відбувається реакція вниз, відбувається реакція вниз. І зараз зайшов на 60 тисяч, очікую реакцію вниз. Можу зробити 88%, тобто чистого прибутку 52 тисячі гривень. Це дуже добре, перша угода. Давайте я видалю ось все, що я намалював, тільки залишу тренд. Є, добре, і рухаюсь далі. Також хочу паралельно дивитися на індикатор, наприклад, RSI, це індекс відносної сили. Можливо, по індикатору щось можна буде зайти в цікаве. Ну, ось, тобто зараз ціль в цілому за 10 хвилин зробити, 100 тисяч гривень, заходячи по 60 тисяч гривень. В цілому це непогано. Багато хто може казати, що в тебе великий баланс, тобі легше і так далі. Друзі, в мене є відео на Ютубі і з малим балансом, і з меншим, тобто це ніяких проблем в цьому немає. Ось, добре, рухаємося далі. Зеркальний рівень тут є. Давайте зайду в угоду до 0,9 хвилини так само. Чому я зайшов? Дивіться, знову ж таки, є в нас рівень і є дотик до цього рівня. Спочатку цей рівень був рівнем супротиву, далі ми його пробили, і він для нас став рівнем підтримки. Він тепер, так скажемо, підтримує наші активи, наші свічки. Ось, добре, дві угоди відкриті. В цілому, якщо зараз одразу дві угоди відпрацюють, це буде прям ідеально, це буде те, що нам і треба. Так, давайте я також тут все видалю, щоб воно нам не заважало. Ось, тобто на 60 тисяч, давайте вімкну ось таке відображення графіку, 5-секундний таймфрейм, щоб більш детальніше дивитися, як рухаються активи. Ну і спостерігати. Тобто два плюси зараз буду зробити ідеально, 2 хвилинки залишається, давайте чекати, давайте дивитись. Також, друзі, хочу нагадати, що в мене є безкоштовний телеграм-канал, де я публікую свої результати, де я публікую різні мотиваційні речі, де я роблю набір в команду. Хто не знає, в мене є безкоштовна відкрита команда з навчанням та сигналами. Наприклад, ось канал з навчанням, є навігація по навчанню.
Це все безкоштовно, доступ до цього ви можете отримати, скажу пізніше як. Тобто ви отримаєте навчання і також отримаєте сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що як робити, ви за мною повторюєте і отримаєте такі самі результати, як в мене. Тобто, якщо у мене плюс, то і у вас плюс. За сьогодні ми, наприклад, зробили 5 плюсів в ряд, і саме тому за сьогодні прибуток більше 400 тисяч гривень. Ось, максимально круто поторгували, тобто навіть якщо у вас взагалі немає досвіду, ви все одно зможете почати торгувати. Ось, для того, щоб приєднатися, вам треба підписатись на мій відкритий телеграм-канал, і тут час від часу я роблю ось такий набір команди, вам треба встигнути, набір на 50 людей роблю, треба встигнути просто приєднатися, все просто написати, і перші 50 людей, які пишуть, вони і приєднуються до команди. Ось, по нашій угоді, друзі, дві угоди, ось тут небезпечна була угода, ось тут краще набагато, але дивіться, одразу два плюси в ряд, тобто показую історію угод, ось за сьогодні така історія угод. Ось, все супер. Два плюси в ряд маю, і баланс вже 6 мільйонів 646 915. 6 мільйонів 646, да, правильно? Да, 915, 915, тобто 500 тисяч гривень зароблено вже. Окей, тобто в цілому ціль я виконав, пройшло тільки 5 хвилин. Ну, таке, друзі, коротке відео вийшло. Я хотів записати, чесно, я хотів записати його довшим. Тобто зараз ми що перевірили в цьому відео? Що вечором так само є активність на ринку, можна торгувати. Ми перевірили і переконали, що теханаліз працює, можна торгувати по теханалізу. І торгувати можна, коли вам завгодно. Тобто дуже багато людей думають, що торгувати треба там тільки зранку, або тільки в обід, або ще щось. Хоча, друзі, трейдинг – це свобода. Ви можете торгувати вечором, майже вночі. Ось зараз в мене 23:09. Можете торгувати і вночі, можете торгувати рано зранку. Взагалі, як вам зручно, як вам завгодно. На платформі є активи, які ось OTC. OTC – це вне біржова торгівля, на таких активах я не люблю торгувати. Але є також безліч відкритих активів, такі як, там, наприклад, біткоін і так далі, різні криптовалюта, тут є різні індекси і так далі, які відкриті цілодобово. Тобто, якщо ви там вночі не любите спати, ви можете торгувати навіть пізно-пізно вночі. Я кажу не о 23-й, так, бо 23 це, ну, для багатьох тільки вечір. Якщо ви не спите там о першій, о другій, о третій ночі, також можете торгувати. Тобто в цьому відео ми переконалися, що вечором також є активність. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Воно вийшло на 6 хвилин, я це розумію. Не таке, можливо, веселе, не таке круте, але показав, як я торгую. Тобто в мене до кінця, знову ж таки, демонструю, до кінця моєї цілі не вистачало 100 тисяч гривень. Хотів за сьогодні зробити 500 тисяч. Спочатку цього відео був прибуток 400 тисяч і сказав, що за 10 хвилин хочу заробити 100. Ну, вийшло зробити це за 5 хвилин, що також є в цілому дуже-дуже непогано. Тому дякую, друзі, за перегляд цього відео. Посилання на телеграм-канал безкоштовно є в описі під ним. І все, бажаю всім гарного вечора. До зустрічі.